Вельмі рана пачынаецца спартовая кар'ера і вельмі рана яна заканчваецца. Ёсць спартоўцы, шмат спартоўцаў, я калі працаваў у нацыянальным алімпійскім камітэце, калі там ладзілі нейкія такія імпрэзы для былых э, спартоўцаў, для алімпійцаў, і вось э, старэйшае пакаленне наракае, што аб іх забываюцца. То есть яны скончылі спартовую кар'еру і больш нікому не патрэбны. Як рабіць так і што рабіць, каб э, спартовая кар'ера, якая нават заканчваецца вельмі хутка, а калі ў трыццаць год можна пайсці на пенсію фактычна. А...
Значно раніше.
<laughs> Не, да.
вісімнадцять.
А, вось, што рабіць, каб не забываліся?
Так, дякую ще раз. Добрий ранок усім. Можна я цю штучку посуну? А, ну, дуже правильно, по-перше, сказано, і ем, хочу додати, ну, Валдіс, просто такі факти ти надав, дуже, не те, що дуже цікаві, а офігенні. Це ті приклади, коли реально можна відмовитися від величезних проєктів заради поваги, пошани і зміни світу. Ми так говоримо, зміни світу дуже важко, дуже складно, що це там рожеві окуляри, але з іншого боку, якщо брати там досвід наших військових і хлопців з Білорусі, які воюють на боці України, вони ж роблять нереальні речі. Кожен божий день вони роблять нереальні речі. Я сьогодні всю ніч не спала, ну, ледве спала, тому що була на зв'язку з хлопцями, які почали відбивати ж Бахмут, наші почали заходити крок за кроком, і дуже-дуже складно. Ну, слава Богу, дай Боже, щоб були живі, здорові. Ну, до чого я веду? Якщо вони це можуть зробити, <laughs> то ми, ми все можемо зробити. І до твого питання. Я коли в спорт попала, мені було три рочки. Мама, дякую тобі, це ти зробила. От, в одинадцять я була в збірній, ну і там скільки, до двадцяти я була в збірній. Нам ламали психіку. Психіку дуже сильно ламали, і ось формат Дерюгіної, всі її знають, двох Дерюгіних, це переламати психіку дитини і зробити з неї те, що потрібно з тренером. І що дуже погано, ми говоримо про те, що спортсмен, Оля, то, що ти казала, добрий ранок тобі, привіт, дуже-дуже правильно, що спортсмен – це просто біомаса, яка просто виступає за медалі. Але в мене завжди з Дерюгіними була проблема. А, її формат – це пригнічувати, принижувати, ламати психіку, кожне тренування – це сльози, бажання просто померти в спортзалі, аби не тренуватися. І вона завжди нас, ну, так, таким матом покривала зранку. От я, мені одинадцять років, я приходжу в зал, а вона гопа на мене вже, а ти просто прийшов в зал.
І я завжди казала, чому ви, чому ви на мене це кажете, за що? Ну, типу, і вона, а вони мені постійно рот закривали. Хто ти така, да третє, десяте, да закрий свій рот, да ти то сьо. Просто жах. І я вже тоді не розуміла, чому так відбувається. Як ми можемо говорити про те, що наші спортсмени мають гідно представляти Україну, як ми в публічному просторі, в медійному просторі, як ми можемо говорити, що ей бі ай, боксерська федерація, має відсторонювати росіян, коли у нас всередині в країні відбувалися і, в принципі, в багатьох видах спорту ще відбувається. Ну, в той же гімнастиці вже значно менше, але тим не менш це є. А, і до чого це призводило? До того, що наші, нас дерюгіни дуже сильно пригнічували, і ми такі, ну просто такі тряпочки ходили, там сказали нам тут стій, ми стоїмо, сказали біжимо, ми біжимо. І виходить, коли почалася війна, дві тисячі чотирнадцятий рік, наші спортсмени, ну, гімнастки менше, я не пам'ятаю в них таких ярких казусів, але, наприклад, атлети. Нема побудованої системи, як спортсмен має виглядати. То, що тренер сказав, спортсмени роблять. А Росія один, а, ось ця помийка, бере інтерв'ю у наших українських атлетів в аеропорту. І наші атлети на Росія один щасливо розповідають там бла-бла-бла. Ну, ми розуміємо, що на Росія один вийшло, правильно? А потім приходить до того, що коли змагання серйозні, так, емоції, наші українські спортсмени обіймаються, цілуються з росіянами. Я розумію емоції, я сама спортсменка, але я також розумію, що всередині країни, ну, в Білорусі це складніше, <laughs> звісно, ну, якщо так до України, де більш-менш це реально побудувати, має бути структура, як спортсмен має виглядати. Його особиста думка, думка команди, думка держави. Щоб все це було в, в одній, ну, такій, я не знаю, колбі. Одна програма про те, як має виглядати, що доносити. Наприклад, що мене ось зараз здивувало. Я не знаю, чи змінив а, наш спортсмен а, Радзівілов, Ігор Радзівілов, спортивна гімнастика, думку чи ні. А, повномасштабне вторгнення, я веду свої програми на радіо, запрошую спортсменів, а, які воюють, які виступають. І я Радзівілову, Радзівілову також дзвонила запросити його на інтерв'ю. Він щось там морозився, морозився, я дзвоню іншим там спортсменам, питаю, а чому? А в нього все ще неоднозначно. Що-то там, як у Ломаченка, що-то не то у нього. Я не знаю, може на сьогоднішній день, вже півроку пройшло з того моменту, як я йому подзвонила, може він вже там змінився. Але там, ну, типу, на Росії, там одна історія, Україна та і... Ну, коротше, що там в нього, як і у Ломаченка в голові, я не знаю. І мені здається, що щоби ми а, від ай бі ей, Федерації боксу, яка дозволила росіянам і білорусам виступати, щось від них ми хотіли отримати, ми маємо умовних наших Ломаченка і подібних, ну, приймати різкі міри. Приймати такі, що не підтримуєш, Не за Україну, до побачення, паспорт там, я не знаю, окупованої Білорусі чи Росії, чи ще чогось. От, я, вибач, я, я просто не могла це не сказати, мені <laughs> треба було це сказати. А, а інший приклад, Владислав Гераскевич, який, ризикуючи, виступаючи на Олімпіаді, він підняв прапор No War, а вже ж Олімпійський комітет що сказав? Ой, обережно, це ж заклик там, обережно, це заклик зупинити війну. Ну просто смішно, просто, але Влад молодець, він не побоявся, він зробив, то, хоча ми розуміємо, що могли би бути чи санкції, чи ще щось. Ну, я не знаю, щось, щось могли йому прилетіти. А, і інші, да, приклади, коли Сергій Стаховський чи Довгополов, вони також молодці, взяли, приїхали, хоча можуть там, Стаховський три дитини, може там сидіти з дружиною, там, відпочивати, але також воює. Гарні, серйозні приклади. Успішні, заможні люди, які можуть дозволити собі нічого не робити. Але ось ми в одній когорті, і це правильний приклад патріотизму, здравого патріотизму, не просто ось стрибати в вишиванці і, і, і паляниці кричати, але й щось робити, окрім цього. От, тому а, для мене таке складне і для нас усіх питання, як зробити так, про те, що ми вчора говорили, щоб принизити Томаса Баха, принизити усю компанію, яка каже, що це просто конфлікт, і наводять нам приклади. Які приклади? Що десь є також конфлікти військові, десь якогось військового взяли, якось до нього нечемно поставилися, десь якийсь там міні-збройний конфлікт, і все це порівнюють, ставлять в одну лінію з повномасштабною війною, де загинуло, ну вже з обох сторін, мабуть, півмільйона людей загинуло а, в полоні і взагалі не знаємо, де вони знаходяться. Ось, тому я не знаю, як. Нам треба знайти вихід того, як зробити так, щоб всі спортсмени світу сказали, ми з вами, ми з України, так стали з нами в один ряд і сказали, все, ми, ми не виступаємо. Як ми зранку говорили, ми обсуждаємо, проговоримо те, як зробити так, щоб, що Україна не буде виступати на Олімпіаді, а росіяни та білоруси будуть. Ну що за... Я, як вообще, що, в якому світі ми живемо? Що за... Ну, треш, ну просто треш. Тобто, ми, ми взагалі не мали цього, ну, говорити, про це говорити. А по факту світ такий, світ е, нездоровий. Ось. І повертаючись до <laughs> того питання, а, дійсно, у спортсменів у нас всі там підтвердять, депутати наші підтвердять, що як у ветеранів, що з ветеранами нашими стає, військовими. Війна завершилась, все, про них забувають. Якщо не волонтери, там, близькі, то про них забувають. А має бути як в Америці чи в Ізраїлі. Ми, ми також маємо до цього прийти. Це дуже складно, але це майбутнє і здорова наша нація. Що спортсмен виходить і спортсмену кажуть, ось іди, працюй, туди пробуй. Чи як мінімум дають мінімальний плацдарм. Бо на прикладі там моєму, мінімальний мій приклад, в три роки пішла в зал, всім почала серйозно виступати. В одинадцять була в збірній, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять я постійно не вилазила з операції. І ось там декілька років тому купу металу в ногах, шурупів і всього цього. І виходить так, що відвиступала, слава Богу, щось є, але ж, а що далі? І ось має бути, ну це вже взагалі інша тема для, для спілкування, для спілкування, дуже, дуже складна тема. Але, а, як і з ветеранами. Але мені здається, якщо ми будемо починати хоча б з елементарного ментального здоров'я спортсмена, а, тренера, щоб була повага, тоді буде легше будувати нам всередині нашу структуру і виносити в світ, щоб ай бі ей сказав, oh my gosh, I'm so sorry, все, ми вибачаємося, росіяни, білоруси на вихід, українці на вхід. Ну, як дабл ю бі сі сказали, допоки в Україні нема боксу, не буде боксу і на Росію, і на Білорусь. Ось це позиція. І ми до цього маємо приходити і робити все те, що роблять наші захисники. Нереальне, не, не, нереальне стає реальним. Отак. Дякую.